Ось так зараз виглядає один з найстрашніших місць в нашій країні. Місце, про яке навіть досвідчені військові деякі бояться згадувати. Це Серебрянський ліс. Це точка, яка стала посеред горла нашим ворогам і допомагає нам досі стримувати їх. Ліс, в якому загубилось і зруйнувалось багато життів. Як наших військових, так і наших ворогів. До нас звернулись хлопці з 53-ї бригади, танковий батальйон, медики. Хлопцям потрібен пікап. Пікап для евакуації поранених хлопців. Ви маєте розуміти, що вчасно вивезена поранена людина — це врятоване життя. Ви маєте зрозуміти, що ваші 10, 20, 30 гривень на збір для евакуації — це врятоване життя. Чим швидше ми зберемо хлопцям на пікап, тим швидше ми почнемо рятувати їхнє життя. На жаль, знаходячись вдома, ми можемо допомагати тільки так. Інформаційно і допомогою, це пікапи і все інше. Окрім пікапів, ще хлопцям потрібні рації. Збір відкрит на 400 тисяч, реквізити в шапці профіля. Я вас дуже прошу, якщо не маєте фінансової можливості підтримати, лайк, репост і коментар цього відео. Але коментар зробіть, будь ласка, відповідально. Напишіть по темі. Не треба оце можете копіювати моє повідомлення, довгі коментарі просувати. Ні, напишіть, будь ласка, от по темі. Будь ласка, підтримайте відповідально цей збір. Дякую кожному.